Двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року почалися масові розстріли в урочищі Сандармох у Карелії. У період до четвертого листопада тут знищили тисячу сто одинадцять людей. У Сандармосі радянські кати вбили цвіт української нації, письменників, митців, науковців. Своє життя тут закінчили, зокрема, Лесь КУрбас, Микола КулІш, Микола ЗЕров, Антін КрушельнИцький, МаркО ВороИй, Валер'ян ПідмогИльний та інші. Місце масових убивств довго приховували. Родичі роками намагалися розшукати своїх рідних чи хоча б їхні могили. Правду вдалося дізнатися лише після розвалу ес ер ес ер. У дев'яносто п'ятому році директор Санкт-Петербурзького науково-дослідного центру «Меморіал» Веніамін Іоффе знайшов в архівах еф ес бе в Архангельську оригінали документів, що підтверджували факти розстрілів у Сандармосі. Згодом знайшли й місце, де поховані жертви радянської влади.